Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Знаю, що завдяки вам можемо почути про ситуацію, зокрема на Донецькому напрямку, тому передусім прошу розповісти з того, що можливо, як відбувається протистояння з ворогом.
Ну, що стосується нашого батальйону і мене, і побратимів, у нас це відбувається з чотирнадцятого року. В принципі, що я хочу сказати? Вчора дивився якийсь ем, огляд аналітика, ну, звісно, проросійського, всіх українських, я і так знаю, що вони скажуть, і відчуваю навіть, може, і більше, ніж вони. Але було дуже смішно, тому що вони розповідали, що не дивлячись на те, що українські війська дуже тиснуть, Піски, Авдіївка, Опитне, Водяне, шахта Бутівка до сих пір залишаються українськими, і ми їх не впустили до Донецьку. Ну, це просто вже гомеричний сміх, тому що ми всі знаємо, що Піски – це передмістя Донецьку. Я вже не раз це казав, повторюю для тих, хто не знає. Піски – це як Жуляни в Києві, і вони до сих пір не можуть дійти ні до Курахова, до якого там декілька десятків кілометрів і так далі. Тобто їхня вся а, військова міць заснована на брехні, заснована на смертях безглуздих, і ніякого успіху вони не мають зараз і не будуть мати. Ну, з того, що відбувається зараз, якщо конкретніше, Весела Долина і Зайцеве зараз в великих боях. Ми тримаємо ворога, це Бахмутський напрямок. Він дуже важливий, тому що це артерія, яка веде до агломерації Слов'янська і Краматорська. Туди їх пускати не можна, це дуже великі міста, понад сто тисяч кожне. От, і наші хлопці тримають зараз оборону якраз на, в передмістях Бахмуту. Тому е, це дуже складна ситуація, а ситуація, яка не може не радувати, це те, що Борова і район Борової вже звільнений, і е, що гаубиці і краби, гаубиці три сімки і краби вже достають до Сватового, там десь приблизно е, двадцять вісім-тридцять кілометрів, якраз це дальність, на яку можуть бити е, ті гаубиці, які нам поставила відповідно Польща і Німеччина, і інші країни. Я думаю, що зі Сватового вони вже тікають. Ну, а це, як ми бачимо, що без українців у них і воювати не виходить, а вони вміють тільки драпати. Тому на сьогоднішній момент ми бачимо, що вони, отримуючи дуже добре по зубам від нашої артилерії, а зараз всі відчувають вже і знають, я думаю, що війна – це основне, які-то там, як була Друга світова, там якісь були е, е, піші якісь чи бігом якісь атаки, в рукопашну, там, стріляючи і так далі. Ну, я більше скажу, що це не випадково, що ми не чуємо навіть, можливо, те, що буде в майбутньому, але зараз не чуємо ніяких наших успіхів, снайперів і так далі. Тобто, я до чого веду, що війна зараз це більше артилерія. Ну і, на жаль, авіація, тому що ми тут е, поки що конкуренцію дуже слабку. А от коли ми відчули, що вже е, їхній, їхня перемога в артилерії не десять до одного, а п'ять до одного, і у нас з'явилась точна, високоточна артилерія з гарними якісними снарядами, а не мотлох радянський, який вони зараз використовують. От ми і відчули, що ми на півночі можемо звільняти і Харківщину, там осталось, мені здається, там менше десятка сіл, щоб повністю вийти на адміністративні кордони а, з Луганською областю. А тут ми бачимо, що ми вже і підбираємося до а, Сєвєродонецька, Рубіжного і Лисичанська, де я мав разом з батальйоном «Свободи» честь обороняти ці місця. Тобто ситуація нескладною не може бути, тому що це Донецьк, це Луганськ, це великі міста, але всі тримаються, всі знають, що ми перемагаємо і що вони драпають, а це саме головне для перемоги.
Ну, тут попрошу прокоментувати от сьогоднішню інформацію з воєнної точки зору про те, що уряд у нас виділяє триста мільйонів гривень на зведення додаткових оборонних укріплень на Харківщині. Із ваших припущень очікується якийсь можливий російський вже контрудар. Не будемо казати, як казав військовий наш експерт, що ми контрнаступаємо. Ми вже наступаємо і тепер контрударяти можуть росіяни, виходить.
Ну, <laughs> розумієте, щоб е, треба ж мати е, весь розклад карт. Ми тільки почули, що виділяються гроші. Ну, будемо мати надію, будемо надіятися, що зараз е, і суспільство, яке дуже пильно слідкує за, е, не дивлячись на галопуючу інфляцію, яка у нас є там біля п'ятдесяти відсотків, дивиться і дуже слідкує за тими грошима, які виділяються на всілякі такі речі. Будемо мати надію, що це не буде як стіна Яценюка, яку ми бачили, точніше не бачили, бо вона була із сітки рабиці і колючого дроту, і перший танк її проїхав, може навіть піхота перестрибнула, накинувши фуфайку, і пішли далі. Якщо це будуть дуже грамотні укріплення, які, ну, в історії війн можна в будь-якому підручнику подивитися, ну, знову-таки, вертаючись до Чонгару і так далі, чому там не було цих спеціальних ловушок, чому не було спеціально обладнаних позицій для обстрілу і перехресного обстрілу артилерію і так далі. Ну, хотілося б, щоб таке було е, скрізь по кордонам України. Нам треба зараз, е, як би це не звучало странно, бути деяким їжаком, який ощетинився проти практично всього, що у нас на півночі е, чи у нас на сході. Тому що у нас є неадекватний абсолютно е, нелюдь, е, народ нелюдь, е, який просто вбиває нас е, з сходу, і у нас є неадекватний народ, який знаходиться на півночі, який дає по нам і бомбити нас, і артилерійські залпи робити, і нападати з півночі на нас. Тому нам треба найбільше цих грошей, і головне зараз проконтролювати, щоб ці гроші дійсно витратились на бетонні укріплення і так далі. Ми не забуваємо, що Харків – це дуже важливий індустріальний центр. Не дивлячись на те, що його страшенно бомблять, він остається індустріальним і промисловим центром, і тому, знаючи, що він в сорока кілометрах знаходиться від кордону, нам треба там будувати, ну, просто величезні стіни, які вбережуть нас від прямої навали там танками, піхотою і так далі, і закупляти і ріси, і інші системи, які будуть нас берегти від польотів ракет, усіх шахедів і їхніх орланів і так далі, і так далі, які ми будемо активно збивати. Тому нам треба озброюватися і нам треба захищатися. Це як дайте нам зброю, але нам треба і бронежилет. Якщо це буде бронежилетом, як у нас для воїнів, оці всі оборонні споруди, то нехай будуть, будемо, ну, дійсно слідкувати і е, переживати за, слідкувати за тим, щоб ці кошти були вірно використані, і слідкувати, щоб воно все будувалося нормальними темпами. Але, ну, практично в мене сумніву немає, що це все буде ефективно, тому що, ну, суспільство дуже сильно змінюється і вже немає такої величезної потреби е, слідкувати за всім, е, що де витрачається, тому що війна, е, вона торкнулася всіх, мені здається, і якогось клерка, і бізнесмена, і простого робітничого, і воїна. Тому всі ми зараз, українці, як єдина нація, переживаємо за те, щоб нам вижити в даній ситуації і перемогти.
Спасибі за розмову і за от мотиваційний заклик, зокрема наприкінці. Ярослав Лисенко з нами на зв'язку був, боєць батальйону «Свобода» Національної гвардії України.
Слава Україні!
Героям слава!